Пані, панове, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. На моєму каналі ми з вами позитивно розмовляємо про Німеччину, інтегруємось і розглядаємо усі халепи або такі незвичайні ситуації з точки зору позитиву. Ми з вами задаємо собі питання не за що це мені, а для чого, що я можу вивчити. Сьогодні буде цікава тема – це аборти в Німеччині. Чому цікаво? Оскільки це наше життя стається, дівчата їдуть додому, зустрічаються, давно не бачилися з чоловіками, кохання, хтось знаходить в Німеччині партнеру і, як завжди, інколи щось іде не так. Тому якщо жінка опинилася в Німеччині, вона вагітна, що треба зробити? До речі, були питання також про вагітність, про пологи, хто це оплачує, як це робиться, зроблю окремо відео, а зараз давайте про аборт. По-перше, якщо у вас був секс і е, ви зрозуміли, щось пішло не так, ви боїтеся. Є така штука, як Pille danach. Це, е, значить, таблетка після, да, переводу. Ви її можете прийняти сто двадцять годин після статевого акту. Де її купити? Її купити без рецепту в аптеці. Зрозуміли, що у вас порвався презерватив, свого хлопця відправляєте до аптеки, яка є вночі черговою, або зранку самі йдете, кажете, будь ласка, мені потрібна Pille danach, вам її дають. Скільки вона коштує, не знаю, ну, не знаю, десять-п'ятнадцять євро, я просто не дивилася, да? Можливо, двадцять-тридцять. Можете купити, там вона одна, якщо я не помиляюся, бо шукала інформацію в інтернеті, значить, була фотографія однієї. Вам її дають і, е, значить, тоді ви не, не буде запліднення. Другий варіант. Ви побачили, що у вас затримка критичних днів, треба знати, чи ви вагітні, чи ні. Ви всі прекрасно знаєте, що до гінеколога не дочекаєтеся черги. Що ви робите? Ви йдете до Мюллера, ДМа, Росмана, хто де що має, купляєте Schwangerschaft-тест. В нашій групі Фенікс із пепла я робила на минулому тижні чи на цьому, я знімала е, значить, стелажі з е, Мюллера, да, Schwangerschaft-тест коштує три сорок п'ять, самий дешевий, і більше-більше. До речі, там є всі сексуальні іграшки, є прокладки, є тести, є гелі, все, що вам завгодно, будь ласка, користуйтеся. Зробили тест. Тепер, е, самі аборти в Німеччині заборонені. Це вважається штраф, тобто е, переслідується законом, це заборонено. Але жінка має в певних випадках е, отримати дозвіл, так, на цей аборт. Як це відбувається? До речі, в Америці ви також знаєте, деякі штати заборонили аборти, і це також така складна ситуація. Для того, щоб зробити аборт, вам потрібен дозвіл. За параграфом двісті дев'ятнадцять а, який є в Німеччині, Якщо у вас є цей дозвіл, вам зроблять аборт. Куди ви йдете? Ви йдете в Schwangerschaftsberatung. Schwangerschaft – це вагітність, Beratung – це консультація. Цей центр, який знаходиться коло вас. Google в допомогу, берете собі Google і пишете. Наприклад, може бути Familienberatung, так, то порада для родин. Про Familie – це ці центри, які роблять консультації. Ви туди прийшли, ви дзвоните, по-перше, і кажете: доброго дня, я вагітна. Ем, гінеколог вам в тому плані не потрібен. Ви туди отримуєте термін, вам його дають швидко, оскільки в Німеччині ви можете зробити аборт до дванадцятого тижня. Значить, вагітності, так? Ви йдете туди і там іде консиліум, там збираються і вас намагають, е, я, чи намагаються так вас, е, значить, переконати, що вам не потрібно, не потрібно робити аборт. Там є, значить, різні консультанти, і вони питаються вияснити вас, чи це, оскільки, можливо, це було зґвалтування, можливо, вам там вісімнадцять років, можливо, вам п'ятнадцять років, можливо, ви переживаєте, що ви фінансово не потягнете зараз виховати дитину. Читала статистику, значить, було написано, що дуже багато людей вважає, там до вісімнадцяти років, напевно, роблять дівчата аборти. Ні, тридцять чотири відсотки жінок, які роблять аборти, це одружені, наприклад, у людей вже є одна дитина чи дві, вони просто закінчили з свій, своїм плануванням родини, тому жінки роблять аборти. Ви приходите ще раз туди, вас намагаються переконати, ви кажете: ні, це мені, я не хочу, я хочу робити аборт. Вам дають три дні. Три дні для того, щоб ви передумали. Через три дні ви приходите, вам дають папірець. В цьому папірці написано, що це все анонімно, до речі, ніде вас ніхто не згадує взагалі. І е, в тому папірці написано, що ходив, був, говорив, відмовився, була консультація. Потім ви йдете, я думаю, що в тих центрах, де ви е, будете робити цю консультацію, у вас вже буде порада, вас направлять до гінекології, є Frauenklinik. Тут така ситуація ще. Взагалі німецькі лікарі, вони не мають права пропаганду абортів робити, вони не мають е, розповідати про це. Це взагалі також е, карається законом. Тому, е, якщо ваш лікар, е, гінеколог, він вам, значить, сказав, що да, робив цю консультацію, він не має права вам робити аборт. Вам потрібен зовсім інший лікар. Краще це йти у клініку і там. Тут ще така річ, у Німеччині аборти ви платите самі. Я подивилася, написано в інтернеті, десь двісті п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, сімсот. Залежить від того, ем, Яка страхова компанія і де ви це робите, як ви робите, який вид аборту, що відбувається. Ну, вам страхова компанія, в принципі, це, да, я сказала, вона не покриває. Можлива така ситуація, що вам оплатить аборт Job Center, але я думаю, вони там також дадуть вам відмову, оскільки, скажімо, це, ви самі розумієте, з точки зору морально-етичних питань, Job Center не має до вашого статевого життя ніякого відношення. Ви що зможете зробити? Якщо, ну, давайте так, ми, ви знаєте, я з вами розмовляю чесно, дешевше буде поїхати в Україну і вирішити це питання там. Говорю так. Оскільки по фінансам сімсот-п'ятсот євро – це дуже дорого тут в Німеччині. Ось така ситуація. Протизаплідні таблетки ви можете купити у аптеці, і вам ваш гінеколог дає рецепт. Рецепт, якщо, наскільки я знаю, дають на три місяці і на шість місяців. Отримаєте таблетки, підбираєте, що вам потрібно, приходите до аптеки, вам дають ці таблетки і без проблем ви їх приймаєте. Презервативи ви можете купити на любий, значить, Tankstelle, автозаправці. Ви можете купити в Мюллері, в Д М, в любих дрогері, будь ласка, любого кольору, замовте в інтернеті, все, що завгодно, ви зможете це придбати. Що є дуже цікавим, ці центри, в яких ви отримуєте консультацію, вони також можуть вам сказати, де буде психологічна допомога після того, як ви зробили аборт. І потім, якщо це вже відбудеться, так вони з вами можуть розмовляти, дивлячись, наскільки знаєте ви мову. Ось така ситуація в Німеччині. Це, можливо, дуже неприємний, дуже болючий процес, і не кожна жінка може психічно витримати таку ситуацію. Тому, будь ласка, шукайте психологічну допомогу, якщо ви вагітні і вирішили зробити аборт. Звертайтеся до, до ваших близьких, звертайтеся до родини, звертайтеся до вашого партнера, який би вас підтримав. І головне, робіть це офіційним шляхом, робіть це е, в лікарні, а не десь, знаєте, хтось там якісь таблетки незрозумілі п'є, оскільки це шкодить вашому здоров'ю. Якщо є питання, будь ласка, пишіть в приват. Е, якщо ви не хочете писати коментарі під відео, розумію, це така дуже ем, тема інтимна. І наступним планую зробити відео про вагітність, про те, скільки коштують пологи, куди звертатися, як іде обстеження і яку соціальну допомогу або просто допомогу ви можете отримувати, якщо ви вагітна і знаходитесь в Німеччині. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, можливо, інкогніто. Ставте пальці і до наступного разу.